Щоб діти почувалися у безпеці, житель передмістя Києва зробив комфортний бункер для своєї родини, аби вберегти її від ворожих обстрілів. Вирив котлован, встановив капсульну конструкцію і облаштував її із комфортом і затишком. Нині там ховаються від російських атак не лише сім'єю, а й усією вулицею. Який вигляд має саморобний бункер? У сюжеті Ксенії Павлишин.
Кирило разом із сім'єю живе у передмісті Києва. У них з дружиною двоє дітей, з дня на день очікують на третє маля. Восени після перших масованих обстрілів столиці чоловік вирішив збудувати для родини надійне укриття. Адже ані підвалу, ані погреба у будинку немає.
Це, власне, монолітна капсула з армованого бетону, нижня точка десь близько 4,5 метрів. Ну, тобто від більшості, скажімо так, від 98% можливих проблем, да, вона захищає у разі чого. Ну і крім всього, тут не чутно, досить затишно, досить тихо, є Wi-Fi, можливо зарядити гаджети, можна відпочити.
Облаштував усе так, аби тут можна було провести тривалий час із комфортом. Зробив запаси опалювального матеріалу, води, їжі й теплих речей. Усе продумав до дрібниць.
Для того, щоб взимку стало тепло, тут достатньо одної такої палети. Да, одної палети кинеш, і, в принципі, вже тепло буде майже всю ніч, ну, кілька годин. Да, є альтернативна можливість електрикою опалення, є можливість підключитись до EcoFlow.
У період блекауту навіть вигадав варіант опалювання через підключення до дизельного генератора. Так і пересиділи зимові атаки росіян на столицю. І не лише сім'єю, а й в компанії сусідів. Тут, каже, вміщалося близько півтора десятка людей, і всіх раді були прихистити.
Цей бункер, він відкритий, да? Тобто всі сусіди, всі оточуючі, вони знають, як зайти. Да? Код 38 на дверях, можна зайти, будь-яка людина, якщо, в принципі, вдень я навіть його і не закриваю. Да, він такий напіввідчинений, власне кажучи, ну, тому що треба і провітрювати його. Да, і, ну, взагалі, ну, от я це планував, я про це думав, як про такий, ну, об'єкт соціальної інфраструктури.
Кирило каже, з цим бункером навіть психологічна атмосфера на їхній вулиці покращилася. Щоразу після оголошення загрози зустрічаються зі своєю сусідською ком'юніті в підземеллі. Перечікуючи тривогу, жартують і підтримують один одного.
Десь приблизно, якщо рахувати в доларах, то це приблизно 20 тисяч. Ну, це враховуючи все абсолютно, враховуючи опалення, інтернет, проводку кабелів, все інше.
Скільки часу його облаштовували?
Ну, все повністю з нуля, да, з котлованом це зайняло десь близько 2 місяців. Да, тобто Новий рік ми вже святкували тут, почали це робити в жовтні. Якраз коли почалися Перші обстріли такі масовані, ну, Києва і взагалі України.
Обійшлося укриття, може, й не дешево, втім, чоловік каже, прагнув показати цим проєктом і владі, і громадам, що безпека людей має бути понад усе і насамперед.
Насправді це не так дорого, це вартість автомобіля економ-класу. Подивіться на наші дороги. У нас всі, в принципі, люди, ніхто дуже не економить на машинах, але, на жаль, люди схильні економити на безпеці. Я вважаю, що зараз, в цей час, ще раз кажу, коли на нас напала найбільша держава цього світу, це маємо, на жаль, робити пріоритети. Я виступаю за це і всіх до цього закликаю.
Ксенія Павлишин, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині.